Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. З дивних пір понині, кажуть всі на Україні, здоровенькі були. Як добре, що ви сьогодні завітали до мене, бо весною у господарстві дуже багато роботи. І город посіяти, і худобу нагодувати. Ось чуєте? Ну що, допоможете мені по господарству? Тоді проходьте на подвір'я. Діти, була я на ярмарку та придбала собі нових тварин для господарства. Ось погляньте. Худоби та птахів у мене дуже багато, але скільки всього, я не знаю. Допоможіть мені порахувати та вкажіть відповідною цифрою. Також є у мене каченята, і вони дуже люблять плавати та пірнати. Допоможіть їм скоріш дістатися до озера. Знайдіть коротшу доріжку.
А зараз ми подивимось, діти, які ж ви уважні. Послухайте та порахуйте, скільки разів крикнула та чи інша тварина. І покажіть відповідну цифру. Щось вже розкричалися мої тварини. Мабуть, зголодніли. Допоможіть їх нагодувати. Щось я бачу, ви втомились, але ми не лише тут працюємо, а ще й відпочиваємо. Тож давайте разом з вами зараз відпочинемо. Ну що, дітки, ми відпочили, а ось мій дружок прибіг. Ой, лишенько, що це ти наробив? Навіщо ти тут весь город перекопав? Діти, подивіться, що дружок закопав на городі. А ви знаєте, які овочі мають круглу форму? А які схожі на трикутник? А на овал? А чи бувають квадратні овочі або фрукти? Діти, а погляньте, тут якась є ще нова геометрична фігура. Чи знаєте ви, як вона називається? Ця геометрична фігура називається ромб. Це чотирикутник, у якого всі сторони рівні. А давайте пригадаємо, яку ми ще знаємо геометричну фігуру, в якої теж всі чотири сторони рівні. А зараз трішки попрацюйте з завданням. Що ж, діти, я дякую вам за допомогу. Ви мені дуже допомогли. Але вже час вам повертатися додому. Тож до нових зустрічей!